Усім привіт! В цьому відео ми продовжуємо тему про те, чому люди обирають Північний Кіпр в якості країни для переїзду. Обов'язково додивіться це відео до кінця, і ви закохаєтесь в Північний Кіпр раз і назавжди. Мене звати Наталія Ромашкан, і я займаюся нерухомістю в Україні понад 10 років, 5 з яких нерухомістю на Північному Кіпрі. Екологія тут ціла група факторів. Практично повна відсутність заводів. Кіпр займає перше місце з чистоти морської та прісної води серед країн континентальної Європи. Заборона застосування пестицидів та гербіцидів в агрокультурі на законодавчому рівні та контроль їхнього рівня на етапі ввезення продукції до країни. Відсутність алергенних рослин та дерев. Тут люди позбавляються сезонних алергій, доступні ціни медицини та ціни на бензин, продукти та багато іншого досі радують, навіть не дивлячись на інфляцію ліри. Порції в ресторанах більші, вдвічі більші, ніж у Республіці Кіпр. На одну людину достатньо 10-20 євро для того, щоб сито поїсти, у два рази дешевше, ніж на півдні. Інтернет, зв'язок, червона риба та деякі категорії продуктів дорожче. Обслуговування плюс-мінус на рівні великих міст країн СНД. Для комфортного життя вам знадобиться від 500 до 2000 євро на місяць без урахування оренди житла та автомобіля. Сума залежить від вашого особистого розуміння комфортного життя. Клімат, мабуть, одна з головних причин жити тут, особливо для тих, кому набридли зими. Дуже багато сонця, довгий сезон з температурою вище 25 градусів тепла з кінця березня до середини листопада. А замість зими тут весна. Плюс 13-18 градусів в день, 7-10 градусів уночі, періодично вітер та дощі, майже нескінченні сонячні ванни, тепло та довгий пляжний сезон, але при цьому можливість і прохолодою насолодитися. Легалізація та банківська система на даний момент не існує жодних обмежень щодо районів отримання ВНЖ та суми інвестицій. Якщо заходити з цього боку купівлі нерухомості, на відміну від Туреччини, при цьому ВНЖ отримують і при купівлі проекту, що будується, вже після внесення першого внеску. Щоб покласти гроші на рахунок, вам не потрібно підтверджувати походження коштів, а депозит та зняття грошей з рахунку коштувати вам 0%.
Як і скрізь, є свої нюанси, тонкощі та особливості. Про них ми розповідаємо клієнтам на зустрічах у Zoom, а також при відвідуванні ними безкоштовного інвестиційного туру. Мене звати Наталія Ромашкан і я являюсь офіційним представником та агентом нерухомості на Північному Кіпрі. Щоб отримати інформацію щодо інвестування коштів у нерухомість на Північному Кіпрі, пишіть мені у директ в Інстаграм. Перше посилання в описі цього профілю. Дякую, що додивились це відео повністю і до зустрічі на консультації.